Це останній епізод нашого курсу. Усі ми отримали чудовий досвід, розглянули величезну кількість матеріалу. Та, оскільки ми подавали його частинами, думаю, люди дуже здивуються, коли усвідомлять як багато дізналися. У кожному епізоді ми розглядали різні теми, починаючи від ілюзій, раціональності та вміння вчитися, і закінчуючи науковими методами, стверджувальними висновками і дослідженням ситуації задля передбачення і формування поведінки. Кілька тверджень розглядалися упродовж цього курсу. Думаю, у цьому епізоді варто нагадати їх і об'єднати. так на Спочатку ми говорили про те, що світ складний і неоднозначний. Це можна побачити лише поглянувши навколо. Скільки виникає проблем, коли ми намагаємося впорядкувати всю цю інформацію. Адже кожен об'єкт і подія може тлумачитися по різному. Ми наводили кілька простих прикладів цього. Куб Некера, танцівниця, що обертається за годинниковою стрілкою чи проти. Зображення качки чи кролика, старої чи молодої жінки, цифри чи літери, залежно від того, як дивитися, усмішки чи посмішки, залежно від твого ставлення до людини. Ми побували на фестивалі Розум, тіло дух, де поринули в атмосферу неоднозначності Пригадай лише ефект форера, який виявлявся від неоднозначних тверджень фізиків і гороскопів, чи десятки симптомів, через які, нібито, треба йти до хіропрактика, або невизначені обіцянки про покращення після проходження курсу альтернативної японської медицини. Усюди панує невизначеність, особливо у тому, що стосується певного типу доказів, як у криміналістиці, твердженнях про зміни клімату, або доказів того, що твій найкращий друг чесний чи сміливий. Усюди панує невизначеність. Це має величезне значення під час прийняття наших повсякденних рішень. було б чудово, якби ми володіли всією інформацією і мали необмежений час для прийняття рішення. Але так буває дуже рідко. Здебільшого ми приймаємо рішення швидко і навіть коли прийняли його, то не знаємо, чи було воно правильним. Зворотний зв'язок жахливий, але рішення приймати доводиться. і як ми маємо дати раду цій складності та неоднозначності. Використовуємо спрощені моделі світу, короткі шляхи, упередження. Ми розповідали про упередження доступності і репрезентативності, неупереджене ставлення до обох сторін, упередження золотої середини, і бачили це в дії у твердженнях щодо надприродних явищ Та це ще не все. Ми помічаємо зв'язки там, де їх немає. Бачимо те, що очікуємо побачити, і шукаємо докази, що підтвердять наші твердження. Бачимо, що хочемо побачити, і віримо у забобони на кшталт. Сталося двічі, станеться утретє. Ці шкарпетки щасливі. Тощо Це приклади швидкого мислення системи один. Так. мета курсу дізнатися, як покращити повсякденне мислення. Щоб зробити це, треба бути більш аналітичними, користуватися системою 2, вирішувати суперечливі питання. Для покращення нашого повсякденного мислення усе це надзвичайно важливо. також. Ми розглядали поняття науковець інтуїт. Щоб покращити повсякденне мислення, потрібно використовувати наукові підходи. особливо якщо вагається, чи варто вживати певні ліки або змінювати дієту. Ми розповідали, як можна знайти докази на користь цього чи проти. Про сліпий експеримент, контрольні групи. Тож, якщо якщо вирішуватимете, чи вживати певні ліки, краще двічі подумайте, чи варто це робити. Також ми розповідали про факторну таблицю 2 на 2 якщо хтось каже, що певна діята просто чудова, це лише одна клітинка з таблиці. А якщо до інших трьох клітинок, думаю, у розв'язанні подібних проблем такий підхід надзвичайно корисний. Але ще нам потрібно навчитися вчитися. Ми показали людям чудові способи, завдяки яким вони можуть запам'ятовувати інформацію краще і на довший час. Казали, що варто дивитися на обставини, а не на характер. так, наше прогнозування і формування поведінки будуть ефективнішими. Ще ми говорили про зміну суджень Про те, як змінити своє або чуже судження. На це дуже важко зробити. Це потребує розумових зусиль. якщо надати людині інформацію, що суперечить її судження, скоріше за все цю інформацію не сприймуть. Потрібно показати, як ця людина може змінити свою думку, як можна прийняти нові докази, і не позбутися значної частини колишніх переконань. Це стосується переконань щодо надприродного. зупинення ураганів силою мо. Литов в акумуляторах, чи тверджень про зміну клімату, або думки про те, чи варто робити щеплення для покращення повсякденного мислення треба бути більш аналітичними, користуватися системою. 2, більше читати. як казали руйнівники міфів. Надзвичайно важливо вміти дивитися глибше. коли ми читаємо новини, дуже хочеться відкинутися на спинку крісла і визначити для себе хто правий, а хто не правий. Але не все так просто. Треба зануритися в інформацію і спробувати побачити все під іншим кутом. І не піддаватися спокусі, отримував. Лише бажану інформацію, коли ми намагаємося перевірити певне твердження, варто визначити для себе наслідки правоти чи хиби у двох зелених клітинках таблиці і те саме зробити з двома червоними клітинками. Думайте ясніше, шукайте докази. Якщо ви завжди робили щось певним чином, це не означає, що це правильно. Сумнівайтесь у тому, що вам кажуть, і в тому, у що вірите.